Сьогодні, власне, мова пройде про дуже цікаву вулицю, вулицю Миколи Пирогова. І, звичайно, перед тим, ніж ми розкажемо більш детальніше і про цю вулицю, і взагалі про будівлі, які знаходяться на цій вулиці, віртуально ніби помандруємо цією вулицею, все ж таки хочеться більше уваги звернути саме на цю постать, цю людину, особистість, людину епохи, про яку, ну, мабуть, справедливо говорять. Я би хотіла попросити Наталію Романівну включити відео.
Вебінар.
Текст ви зможете почитати. Ми продовжуємо цей онлайн-проект. Він виник спільної такої ідеї, власне, педагогічного музею і тісно разом з Інститутом післядипломної освіти Київського університету Бориса Грінченка.
Переукласти, продовжити.
І ідея була, власне, створити в перспективі в майбутньому педагогічну мапу Києва. Я би хотіла зазначити про те, що сьогодні в місті Києві близько дві тисячі шістдесяти вулиць і провулків. І, власне, ідея полягає в тому, щоб дійсно більш детальніше дізнатися, а скільки ж цих вулиць і провулків так чи інакше присвячені саме педагогам, частково відомим педагогам, частково менш відомим педагогам. І от ми е, таку собі поставили мету е, дізнатися про це більш детальніше і разом з тим е, дати можливість іншим, всім, хто цікавиться цією темою, також про це дізнатися. І разом з тим, е, ну, якби внести свій такий малесенький внесочок в таке інформування, яке дуже зараз важливо і корисно буде і освітянам, і педагогам, і батькам, і дітям, власне, знати ту історію, те минуле і, скажімо так, поєднувати його з сьогоденням. І сьогоднішню нашу зустріч з вами будемо проводити Ми втрьох з моїми колегами, я Матвійчук Оксана Євгенівна, доцент кафедри освітнього лідерства нашого інституту післядипломної освіти. Зі мною буде е, цю презентацію і коментувати, і доповнювати Наталія Романівна Петрощук, доцент кафедри історичної та громадянської освіти. Ну і, звичайно, от свій такий особистий внесок саме в реалізацію цього проекту е, внесе Людмила Іванівна Мелинець, завідувач кафедри дошкільної та початкової освіти нашого інституту. Справа в тому, що про оцей е, проект «Педагогічна мапа Києва» більш детальніше ви можете дізнатися за покликанням, яке ви зараз бачите на світлині. І воно знаходиться саме, вся інформація знаходиться на фейсбук-сторінці Педагогічного музею України. Раз на два тижні ми розміщуємо там різні пости, які присвячені тій чи іншій персоналії, педагогу, в честь якого названа вулиця. Уже на сьогоднішній день підготовлено і розміщено сім таких постів. Ще раз хочу зазначити про те, що на сьогодні в місті Києві дві тисячі шістдесят одна вулиця, п'ятсот тридцять два провулки, п'ятдесят дев'ять площі майданів. І на фасадах будівель встановлено дуже багато різних меморіальних дошок, стільки ж пам'ятників державним, політичним, релігійним і військовим діячам України, діячам культури та науки. А от скільки ж серед них оцих пам'ятників, і, власне, не стільки пам'ятників ми задаємося зараз цим завданням, а спочатку вулиць. А я думаю, що надалі цей проект буде розвиватися, і ми так чи інакше і е, згадаємо ще і про пам'ятники, і про меморіальні дошки педагогам. От, власне, е, ця мета і спрямовує нас на те, щоб більше про це дізнаватися. Я хочу вам сьогодні, скажімо, відкрити якийсь такий, можливо, секрет, чому ми, власне, і яким чином ми розпочали, чому саме про Миколу Пирогова. Ну, в першу чергу, це пов'язано навіть з тим, з тою ситуацією, яка є в Україні, і навіть не оскільки з військовою такою темою, тому що Микола Іванович Пирогов мав безпосереднє відношення як лікар і дуже багато зробив для е, саме медицини. Але з точки зору того, власне, що сьогодні в цих умовах е, Людмила Іванівна Мелинець погодилася е, саме пройтися вулицею е, Пирогова, а перед тим у нас був вебінар, присвячений був е, він е, Івану Мар'яненку, теж ця вулиця знаходиться в Печерському районі. І також сьогодні, говорячи про Миколу Пирогова, варто зазначити, що ця вулиця теж знаходиться в Шевченківському районі, це в місті Київ, в центрі Києва. І є така можливість просто подивитися, які ж вулиці, які на цій вулиці, які є, ну, будівлі, і трошечки історично розказати про них. Ось таким чином, як зараз ви бачите на світлині, в нас виглядають пости саме в, на сайті, на фейсбук-сторінці Педагогічного музею. Тобто постать, така географічна карта Києва, якби, ну, умовно скажімо так, і е, позначка робиться саме от таким, ну, як в вигляді такого сердечка, да, і ми говоримо про цього педагога того чи іншого, його світлину розміщуємо і коротесенько, лише коротесенька інформація, роки життя його діяльності, а також є більш така, ну, невеличка, на півсторіночки інформація про цього педагога. А далі є обов'язково посилання детальніше і безпосередньо посилання на ті ресурси, де можна дійсно більш детальніше дізнатися про цього педагога. Причому ресурси вивірені, вони достовірні. Як правило, це ресурси опрацьовані вже бібліотеками, це ресурси самого педагогічного музею і інших, тобто дійсно ті ресурси, які ви можете якби послуговуватись. На наступному слайді ви зараз бачите, ми перед тим, як розпочали нашу зустріч, ми показали вам відеоролик, відеоролик на тему «Людина епохи». Це ціла серія відеороликів, які готує Український інститут національної пам'яті. І ви зможете просто більш комфортніше собі переглянути його за цим покликанням. На п'ятому слайді є тут посилання на цей відеоролик. Ну і, звичайно, от таким чином виглядає інформація, яку ми дали на фейсбук-сторінку педагогічного музею саме от про Миколу Івановича Пирогова. Тобто, власне, тут лише коротесенько, що він працював попечителем Київського навчального округу, домігся конкурсного порядку заміщення посад в середній та вищій школі, продовжив практику літературних бесід в гімназіях, в своїй педагогічній діяльності всіляко сприяв демократизації освіти, піклувався про всенародне початкове навчання, про можливість навчання рідною мовою, про підготовку вчительських кадрів для шкіл та гімназій шляхом організації вчительських семінарів, а в реформі вищої школи виступив за автономію університетів, за розширення можливостей для вступу в університети різних верств населення і тощо. Його ідеї і принципи на сьогоднішній день не втрачають своєї актуальності. І я би лише хотіла доповнити і додати до е, цієї інформації от таку, власне, що про цю людину я знайшла е, на різних, в різних джерелах сімсот двадцять публікацій про Миколу Пирогова. До речі, захищено одинадцять дисертацій тільки про його життєвий педагогічний, і взагалі більше педагогічний, скажімо, його діяльність. Це е, дисертації, перша дисертація була ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Відбулося за цей час з моменту його пошанування, от пам'яті з моменту його смерті, сорок сім конференцій з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. В нас випущена пам'ятна монета Микола Пирогов з номіналом п'ять гривень. І є дуже гарний фільм, який теж можна подивитися в Ютубі, він так і називається «Пирогов», коли він вийшов тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І от, власне, з таких цікавинок просто те, що ця людина вже в двадцять шість років стала професором, і дійсно настільки сьогодні дивуюся, просто як могла людина поєднати в собі стільки різних іпостасій, прекрасно писати вірші і разом з тим бути прекрасним лікарем, стільки зробити для освіти. І от більш про це детальніше, якщо можна, зараз попрошу Наталію Романівну саме про його, ну, якби педагогічний такий внесок саме в освіту сказати.